Всім привіт! Мене звуть Яна, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами швиденько, я сподіваюся, що це буде швиденько, пройдемося по книжкам, які я не читала за листопад. Усього це шість романів. І якщо у жовтні в моєму прочитаному чисельно переважала українська література, то в цьому місяці вже не було жодного українського автора. Зате було багато товстунців, один Стівен Кінг, один роман Нобелівської лауреатки, один трилер-детектив, яких я зазвичай не читаю, і суперпопулярне зараз часосховище. Тож починаємо. І першою книгою листопада став роман американської письменниці Ребекки Маккай «Я маю до тебе кілька запитань». Перш ніж ми почнемо її обговорення, зазначу, що я маю кілька запитань до видавництва Artbooks. Перші два – це не дуже серйозні напівпридирки. Так, на обкладинці вказано, що авторка є фіналісткою Пулітцерівської премії, і в принципі воно так і є. Але треба знати, що на премію її номінували не за цю книжку, а за роман The Great Believers, який поки що не перекладений українською. І мені здається, що цей напис на обкладинці може трошечки обманути неуважного читача. Друге, мені не подобається якість кольорового зрізу. Місцями він наче плешивий. Але я розумію, що це інші видавництва розбалували нас красивими зрізами, і тепер я, як покупець, маю до того всього завищені очікування. І третє питання – це вже об'єктивний і неприємний недолік – це якість друку. Я не знаю, з якої причини, але якщо взятися пальцями за сторінку, текст просто розмазується. Я зараз покажу на вставці, що я маю на увазі, і зазначу, що я ніколи не читаю книжки з брудними руками або жирними пальцями, та, як виявилося, така проблема була не лише у мене. Тож до кінця читання доводилося тримати книгу обережно за поля. Тепер поговоримо про сам роман. Його головна героїня, Боді Кейн, відома подкастерка та викладачка, повертається до своєї старої школи-інтернату Гренбі для того, щоб провести серію лекцій. Однак це місце нагадує їй про загадкову смерть її однокласниці Талії Кіт, яка була жорстоко вбита навесні їх випускного року. Тоді за цей злочин засудили шкільного працівника Омара, однак з плином часу Боді починає сумніватися, чи він насправді винний. Отже, коли головна героїня повертається до Гренбі, спогади про справу Талії починають переслідувати її сильніше, і жінка вирішує розібратися в усіх деталях вбивства разом зі своїми студентами, які обирають цю справу за тему свого подкасту. Однак, чим далі заходить їх аматорське розслідування, тим більше прогалин у ньому з'являється. І зрештою Боді з головою поринає у власні спогади та подекуди ще сильніше губиться серед десятків доказів та свідчень очевидців. Що по враженням? Особисто для мене ця книга стала тією, про яку я забула майже одразу після прочитання. І якби мене попросили охарактеризувати її одним словом, це було б слово «ніяка». Я читала цю історію менше місяця тому, але вже була змушена гуглити імена персонажів та напружено згадувати сюжет, бо вона мене зовсім не зачепила.
І це при тому, що авторка вписала в текст просто величезну кількість соціальних проблем. Тут ви можете прочитати і про несправедливість судової системи, про фемінізм, про расизм, рух MeToo, культуру кенселінгу, небінарність, онкологію, природу пам'яті, психологічні травми, особисту відповідальність, і це я навіть ще не все перерахувала. Можливо, така перенасиченість темами зіграла з романом злий жарт, бо, на мій смак, жодна з цих проблем не була достатньо розкрита і через це історії не вистачило глибини. Схожа ситуація тут була і з кількістю персонажів, їх багато. І про більшість героїв ми не знаємо майже нічого, окрім імені. Тому я часто губилася в тому, хто є хто, навіть наприкінці книжки, коли, здавалося б, мала запам'ятати уже всіх. Ну і останнє, що хочу додати, це те, що місцями мені було просто нудно це читати. А нудьга – це не те, чого ти очікуєш від історії про розслідування вбивства та таємниці минулого. Моя оцінка – шість з десяти. Для мене це прохідна книга, якій не вдалося викликати в мене ані роздратування, ані зацікавленості. Просто нічого. Наступна прочитана книга – це роман «Вегетаріанка» цьогорічної нобелівської лауреатки з літератури південно-корейської письменниці Хан Канг. А конкретно цей роман у дві тисячі шістнадцятому році отримав ще й міжнародну букерівську премію. Сьогодні я не буду на ньому довго зупинятися, бо вже запланувала окреме відео про Нобелівську премію і, зокрема, про Хан Канг, тож буду максимально лаконічною. Роман «Вегетаріанка» структурно розділений на три частини, кожна з яких подається від різних оповідачів, але так чи інакше обертається довкола центральної героїні Джін Хай. Вона звичайна жінка, що живе у сучасній Південній Кореї, але одного дня вирішує стати вегетаріанкою після серії жахливих снів про насильство. Однак це рішення здається дивним і неприпустимим для її сім'ї, оскільки суперечить соціальним та культурним нормам. Отже, перший розділ книги написаний від імені чоловіка Джін Хай, який вважає її перехід на вегетаріанство звичайною примхою. Він описує, як її рішення зрештою спричиняє серйозний сімейний конфлікт. У другому розділі оповідь переходить до зятя головної героїні, художника, який починає бачити її як об'єкт свого мистецтва та сексуального бажання. І нарешті у третьому розділі сестра Джін Хай, яка стала її опікуном, описує її прогресуюче віддалення від реальності. Головна героїня відмовляється вже не лише від м'яса, а й від їжі взагалі і намагається стати деревом. Здається, я вам щойно добряче спойлернула сюжет, але повірте, по-перше, він вас ще не раз здивує, а по-друге, ця історія набагато глибша, і вона не зовсім про вегетаріанство, а скоріше про свободу вибору, суспільні норми та людську жорстокість. Мені цей роман в цілому сподобався, але це не про просте і розслаблене читання. У мене весь час було відчуття, ніби я дивлюся дуже артхаусний фільм. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Моя оцінка вісім з десяти. Якщо ви у пошуках незвичної і дивної книжки, то це точно ваш кандидат. Від високої полиці спускаємося до масової літератури, бо наступний роман у моєму списку прочитаного – це «Необхідні речі» Стівена Кінга.
Якщо ви дивилися моє попереднє відео про алюзії в романі «Я бачу, вас цікавить пітьма», то вже трохи орієнтуєтесь, про що піде мова у необхідних речах, бо Павлюк посилався на цю книгу у своїй. Якщо ні, рекомендую подивитися це відео наступним, воно вийшло реально класним. А поки повернемося до Кінга. Отже, події роману відбуваються у невеликому містечку Касл-Рок у штаті Мен. Зважаючи на те, скільки жахливих речей стається у цьому штаті в книгах Кінга, я туди не поїду ні за які гроші. А хто в це містечко приїжджає, так це загадковий чоловік на ім'я Ліланд Гонт, який відкриває у Касл-Року магазин під назвою «Необхідні речі». Крамничка пропонує покупцям унікальні бажані речі, які начебто відповідають їх найбільшим мріям та пристрастям. Так, якщо ви фанат бейсболу, то зможете знайти тут рідкісну бейсбольну картку в ідеальному стані. Фанати Елвіса зможуть придбати його фото або окуляри, які належали самому королю. А якщо ви зберігаєте теплі спогади про те, як в дитинстві ходили з татом на рибалку, вашу увагу безсумнівно приверне точно така ж вудочка, яка була у вашого батька. До того ж, кожен предмет продається за дуже низьку ціну, але покупцеві на додачу доводиться влаштувати розіграш для інших жителів села. Усього лише забруднити багном чиюсь випрану білизну, або подряпати чиюсь машину, чи підкласти в неї лист, написаний вигаданою коханкою. Жителям села спочатку усе це здається безневинною грою, але згодом ці жарти починають породжувати хаос та провокують конфлікти між сусідами, чимраз дужче розпалюючи їх страх та ненависть. А чим уся ця історія закінчиться, та ким виявиться продавець необхідних речей, ви можете дізнатися, прочитавши цю крихітку усього на вісімсот шістдесят сторінок. Мені ця книга сподобалась. Це не просто містична історія на одне прочитання, це текст, який може змусити вас задуматись та порефлексувати. Адже роман досліджує теми людської жадібності, спокусливості матеріального та темної сторони людської природи. До речі, якщо будете читати, раджу в процесі задуматись, чи є у світі якась матеріальна річ, заради якої ви готові, якщо не продати душу, то хоча б заподіяти шкоду, наприклад, сусіду. І чи дійсно вона варта того? Я для себе знайшла відповідь на це запитання і, якщо чесно, біле пальто мені не світить. Але незважаючи на те, що необхідні речі мене захопили, я для себе виділила також декілька мінусів. По-перше, сюжет місцями здався трохи затягнутим, хотілося його пришвидшити, а не знайомитися під фінал з новими персонажами. Ну і звідси витікає такий момент, як неймовірна кількість героїв. Але я б сказала, що це стандартна історія для великих романів Кінга, тут треба просто змиритися. Така ж стандартна історія, але це вже особисто для мене, це слабкий фінал оповіді. Мені дуже рідко подобаються кінцівки його книг і часто виникає відчуття, що автор під кінець втомлюється від тексту і хоче завершити сюжет уже як-небудь.
Ну або просто вважає, що головний сенс оповіді лежить далеко поза межами фіналу, а тому навіщо над ним довго думати. І ще один мінус для мене і тригер-ворнінг для вас. В романі є сцени жорстокого поводження з тваринами. Вони не надто деталізовані, а втім я нарахувала цілих три, тож майте це на увазі. Враховуючи все сказане вище, я поставила необхідним речам вісім з десяти. Для мене це стандартний, хороший кінговський роман. Не найкраще, що я в нього читала, але й не найгірше. Рухаємося далі, і наступна прочитана мною книга – це суперпопулярний зараз роман «Часосховище» болгарського письменника Ґеорґі Ґосподінова. Я не маю зараз на руках свого паперового примірника, бо позичила книгу почитати, але ось так вона виглядає. І, до речі, цей роман теж отримав міжнародну букерівську премію у дві тисячі двадцять третьому році, і тут зараз мають звучати овації для українських видавців за те, що вони так оперативно перекладають і друкують цікаві тексти. Отже, історія починається з того, що такий собі Гаустін та його помічник, а за сумісництвом оповідач, відкривають незвичайну клініку для допомоги хворим на деменцію та Альцгеймера. У цій клініці пацієнти можуть повернутися до улюблених моментів свого життя та відтворити епоху, яка приносила їм найбільше щастя, адже вони буквально потрапляють у своє минуле. Відновлені кімнати та цілі поверхи, які до найменших деталей копіюють шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки минулого століття. Клініка стає популярною і спочатку обростає десятками філіалів в інших країнах. Через деякий час ідея жити минулим втрачає свою початкову лікувальну ціль і вже з'являються готелі та пансіонати для відпочинку, які пропонують своїм відвідувачам переміститися в улюблене десятиліття. І зрештою ця концепція захоплює розуми політиків так, що навіть національні уряди пропонують провести референдуми та обрати безпечне щасливе десятиліття або навіть конкретний рік і переміститися туди всією країною. Ну і тут, як то кажуть, відкривається невеликий портал в пекло. Жителі європейських країн починають сперечатися між собою, який же відрізок часу обрати. Створюють різні рухи – націоналістичні, комуністичні, які конкурують між собою та намагаються довести виборцям, що їхні часи кращі. В кінці кінців більшість європейських країн таки проводить цей референдум, і далі ми спостерігаємо за наслідками цих рішень. До речі, Україну у своєму романі Ґосподінов не згадує. А втім, коли я задумалась, в яке безпечне десятиліття ми могли б вирушити, на думку не спало жодного. Тож дивимось лише у майбутнє.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Загалом це дуже спокійна, розмірена філософська історія про ностальгію за минулим, про суб'єктивність часу та пам'яті, про страх перед невідомим майбутнім і пошуки сенсу в епоху глобальної невизначеності. До того ж, сам текст дуже красивий, я б навіть сказала елегантний. Ґосподінов пише глибоко, іронічно та зворушливо, а ще постійно посилається на відомих письменників та літературні твори. Це роман, який ледь не повністю можна розібрати на красиві цитати, щоб кудись їх запостити. А втім, для мене чомусь цих цитат було забагато, і загалом стиль оповіді трохи нагадав романи Пауло Коельо. Багато філософії, мало сюжету, дуже загадково. Ну, як ви вже зрозуміли, загального захвату від цієї книги я не розділила. Втім, можу зрозуміти людей, для яких «Часосховище» стало найкращою книгою року або навіть потрапила на полицю улюблених книг. Це незвична і комфортна історія, яка може з головою занурити вас у роздуми або навіть змусити самим піддатися ностальгії. Моя ж оцінка тут сім з десяти. Я рада, що її прочитала і тепер знаю, чим всі так захоплюються, але я до цих рядів фанатів, на жаль, не доєдналася. Втім, спробувати раджу. Наступна прочитана мною книга – це роман «Американа» нігерійської письменниці Чімаманди Нґозі Адічі. У центрі сюжету історії двох молодих нігерійців – Іфемелу та Обінзе. Вони разом виросли у Лагосі, закохалися одне в одного ще в старшій школі, однак вже під час навчання в університеті їхні шляхи розходяться через імміграцію. Так Іфемелу, головна героїня, переїжджає до США, щоб отримати вищу освіту. Там вона стикається з расизмом і культурними бар'єрами, про які навіть не задумувалася вдома, бо темношкірою героїня відчула себе саме в Америці. Щоб якось переосмислити цей досвід, Іфемелу починає вести блог про расові проблеми під назвою «Різноманітні спостереження про темношкірих американського походження від темношкірої неамериканського походження». Досить швидко цей блог викликає резонанс у суспільстві та приносить головній героїні популярність і гроші. На противагу ми маємо історію Обінзе. Він мріє приєднатися до коханої та переїхати до США, але після подій одинадцятого вересня йому відмовляють у візі. Тож Обінзе подається до Великобританії, де живе і працює нелегально, і постійно зіштовхується з жорстокою реальністю емігрантського життя. Через багато років наші герої знову зустрінуться, коли по черзі повернуться до Нігерії. А до чого призведе їх зустріч та чи вдасться їм пронести своє кохання крізь час, ви можете дізнатися, прочитавши «Американу». Мені ця книга скоріше сподобалась, вона легко і швидко читалась, не дивлячись на об'єм, і в цілому було цікаво спостерігати за історією. Але я була б не я, якби не знайшла до чого домахатись, ну вже як є. В моєму житті було не так багато книжок, які я можу назвати ідеальними, принаймні для себе.
Менше з тим, що мені не сподобалось в «Американі». Ну, по-перше, дуже бісила головна героїня. У ній відчувалася зверхність, вона часто засуджувала людей за те, що сама також робила, а логіка деяких її вчинків для мене так і залишилась загадкою. Друге, про цю книгу часто кажуть, що вона глибоко досліджує проблеми расизму та еміграції. Ну, еміграції ще можливо, а от з расизмом я не згодна. Так, авторка описує деякі неприємні моменти, але якщо ви хоч трохи цікавилися цією темою, то не відкриєте для себе нічого нового. І якщо вашою ціллю є якраз дослідження расизму, раджу краще прочитати «Касту» Ізабель Вілкерсон, ось ця книга може болюче вас здивувати. Ну і по-третє, мені абсолютно не зайшов фінал. Спойлерити я його вам, звісно, не буду. Скажу лише, що це не те, чого я очікувала, і зовсім не те, що видається мені логічним завершенням цієї історії. Якщо підсумувати, я поставила «Американі» вісім з десяти і точно буду читати інші романи авторки. Тим паче, що половина «Жовтого сонця» чекає мене на полиці вже півроку. І нарешті остання книга, яку я прочитала цієї осені, аж якось сумно стало від цього усвідомлення, це роман «Незриме життя Адді Лярю» американської письменниці Вікторії Шваб. Одразу зазначу, що це жанр, який я зазвичай не читаю, бо в центрі сюжету любовна історія. А втім, здається, ця книга добряче потрапила мені в настрій. Отже, Франція, вісімнадцяте століття. Молода дівчина Аделіна Лярю втікає до лісу з власного весілля та починає молитися всім богам, щоб вони порятували її від небажаного шлюбу, нав'язаного батьками. Проте Адді не помічає, що під час молитви на селище стрімко опускається темрява, тож на її благання відгукується не добрий бог, а сам морок. Демон, назвемо його так, пропонує дівчині укласти з ним угоду – повна свобода та безсмертя в обмін на, звісно, душу, яку Аделіна має віддати, коли вдосталь наживеться. Тут ми могли б передати привіт Гьоте, але кликати його зараз не будемо. А втім, контракт з темними силами на те й є контракт з темними силами, що треба заздалегідь дізнаватися всі умови та читати те, що написано дрібним шрифтом. Головна ж героїня у страху та відчаю погоджується з мороком, не задумавшись, а потім з подивом виявляє, що абсолютна свобода значить, що усі, хто зустріне Адді, забудуть про неї, щойно вона покине їх поле зору. Таким чином, дівчина стає практично невидимою для інших людей. Тож наступні триста років героїня подорожує світом, досліджуючи його красу та жорстокість, та залишаючи тонкі натяки на своє існування в мистецтві, літературі та музиці. А втім, її ім'я так і буде невідомим, адже Аделіна не здатна його навіть вимовити. Проте все кардинально змінюється у дві тисячі чотирнадцятому році, коли дівчина зустрічає Генрі, хлопця, що працює в книгарні в Нью-Йорку, і з якоїсь невідомої причини її запам'ятовує.
Очікувано, вони закохуються, однак ці стосунки стануть для них справжнім випробуванням. Як я вже сказала, мені ця книга потрапила в настрій. Вона дуже легка і комфортна, саме те, що потрібно після складніших історій. Сам текст написаний дуже красиво, але місцями нагадував усі мої дипломи разом узяті. Забагато води, якихось непотрібних повторень, замало сюжету, і через це іноді було нуднувато. Маю також питання і до всіх головних героїв, і до механіки забування Аделіни, і до принципів роботи вже згаданих угод з демонічними створіннями. Ну, можливо, я просто хочу забагато реалістичності від любовно-фентезійного роману. Крім того, мені трохи не вистачило історичного контексту. Так, Аделіна отримує своє безсмертя у тисяча сімсот чотирнадцятому році і за триста років мала би пережити просто неймовірну кількість цікавих подій. Але письменниця детально зосереджується лише на перших п'ятдесяти роках, хоча я б із задоволенням ще почитала про якісь пригоди героїні в минулому. Несподівано мені сподобалась кінцівка. Наближаючись до фіналу, я була майже на сто відсотків впевнена, що вже знаю, чим історія закінчиться, але буквально останні дві сторінки мене приємно здивували. Моя оцінка незримому життю – вісім з десяти. Ця книга не стала моєю улюбленою, проте подарувала приємні емоції. І я щиро раджу почитати її тим, хто шукає цікаву та незвичну романтичну історію. А на сьогодні це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи потрібно знімати прочитане за грудень, чи цікаво вам, як завершиться мій читацький рік. Питаю, бо вже запланувала на наступний місяць три інших відео і схрещую всі пальці на руках і ногах, щоб мої плани співпали з графіком відключення електроенергії, бо знімати відео під акомпанемент п'ятнадцяти генераторів під вікнами, ну, не дуже прикольно. Тож лишайте ваші коментарі, не забувайте ставити вподобайку цьому відео та підписуватися на канал. Побачимося вже зовсім скоро. Бажаю вам вдалого і тихого дня зі світлом в оселі та в душі. Па-па!